Сьогодні у нас двадцяте березня. Всі ці дні був процес у мене великодній рушник, але зрозуміло, що я не працюю цілий день, тому що, нагадую, в мене робочий день з восьмої до п'ятої. Відповідно, маю ще додаткові заняття, тобто я ходжу, займаюся танцями, є у мене гурток в'язання. Ну, відповідно, чотири рази в тиждень танці, два рази в'язання, але я перейшла на один, бо не встигаю. Тож, хочу показати, що вийшло у мене з цим рушничком. З рушничком зробила по всім сторонам підгин прутиком. Ось таким чином. Значить, і одну сторону почала звичайний прутик, звичайний прутик подвійний. Отак іду, і поки допікається останній корж тортика, я ще, ну, трішки пройдусь до кінця. Дивилась, дивилась. Мені здається, потрібно було взяти якусь зелену нитку і зеленою ниткою зробити. Але вже по цій стороні біла. Тож, відповідно, цей край зроблю білий. Так, погано подає світло. То цей край буде білий. І, відповідно, інша сторона рушника також зробиться подвійний прутик білим ниткою. А далі, напевно, якийсь буде тоненький візерунок і знову прутик, але буду брати якусь весняну нитку, зелену, можливо, рожеву. Тож, поки отакий на сьогоднішній день маю рух в рушнику. Зовсім небагато, але рухаюсь. Тож, що вам ще хотіла розповісти? В понеділок у нас випав прекрасний сніг. Шкода, що це березень, а не лютий. І тільки сьогодні, двадцятого числа, він почав розставати.
І вже, напевно, на завтра його не буде ніде. То, що такі маємо погодні умови, зовсім не весняні, але обіцяють потепління. Тож, хай буде так. Закінчила мережку подвійним прутиком з однієї сторони і розпочинаю з іншого краю. Вітання! Сьогодні ми маємо суботу. Сьогодні у нас субота, двадцять третє березня. Вчора була річниця мальви. Тож всі мальвочки, мальвочки, вітаю вас з цією річницею. Повторюсь, організаторам і творцям мальви подальшого натхнення і великих звершень. Та й всім дівчаткам, жіночкам досягти своїх задумів і щоб ваші мрії були реальністю. Тож показую, м, ще не показую. Тож вчора, вчора я попала, якраз не попала, нарешті вибралась на танці, бо ех, артроз турбує, турбує постійно, не дає повноцінно жити. Але на річницю святкування мальви не попала. Тож, таким чином я вас вітаю, вас, нас всіх причетних. Сьогодні ранок почала з донатів для Збройних сил і всіх закликаю щоранку донатити суми, які вам дозволяють, на які ви спроможні, але обов'язково робіть це. Щоб не годувати чужу армію, піклуйтесь сьогодні про свою. Показую. Значить, мережка прутиком зроблена з одного боку і з іншого. Я вже тут розрафила по десять разів. <laughs> Хочу тут вишити стебла з квіточками. Побачимо, що з цього вийде. Буду підбирати, беру муліне, буду підбирати товщину, ну, то що таке, буду займатися сьогоднішні вихідні. До наступних включень. Не переключайте, слідкуйте. Тож, субота пройшла плідно. Вишила я Одну і в другу сторону рушничка. Так. Ну, вишила. <laughs> Трошки вишила. Ще будуть по цій стороні квіти і по цій. Е, що скажу? Скажу, що я одразу все заплутала, так як не вишивала рушників. Тож, я вирішила, що одна сторона має бути в одну сторону, друга в другу сторону. А потім, як при... ну, накинула на корзину, бачу, що воно все буде йти в одну сторону. О, має як рушник сходитись, тобто лице до лиця. А у мене виходить е, спинка і лице. Ну, щось таке. Але переробляти не буду. Дуже класно на корзині виглядає, навіть без вишивки, навіть тільки прутик. Так що мені подобається. Буду далі творити, на цьому тиждень буду завершувати. Трошки, трішки просунула баф, трішки було творчих процесів з хендмейду. Трохи відео є на каналі, тож заходьте, дивіться, будьте з нами і завжди донатимо на зе ес у. Бажаю вам мирного неба над головою і рідної землі під ногами.